Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми будемо з вами готувати борщову заправку. Така дуже необхідна річ, яка економить наш час. Для цього нам потрібно кілограм помідор, ми вже їх перемололи на м'ясорубку, влили в каструльку. Далі треба 2 кг бурячка, натерли на великій терці. Далі кілограм моркви, теж на великій терці натерли. Цибулька кубиками, також 1 кг. Ще нам потрібно орієнтовно пів кілограма перцю солодкого болгарського. Ще також треба часничок і пекучий перчик. Ми маємо ще олію, цукор і сіль. Зараз додаємо до наших помідор 4 столові ложки цукру, 4 ложки солі, але без великого горбика. Ось такі набираєте. Є. Добавляємо 200 грам олії. Берете любу олію, рафіновану бажану соняшникову. А тепер до цього всього закидаємо цибульку. А також закидаємо морквочку нашу вже от підготовлена, натерта. І ставимо це все тушитися на вогонь. Ось наша цибулька з морквочкою вже починають кипіти. Закриваємо кришкою і все це тушкуємо 10 хвилин. Так, пройшло 10 хвилин. Зараз додаємо сюди бурячок і перчик. І зразу додаємо солодкий болгарський перець. І залишаємо це все тушитися на 45 хвилин на малому вогні. Ось наш бурячок покипів. Тепер додаємо гіркий перець і часничок.
І вливаємо 70 грам оцету. Все це гарненько вимішуємо і тушкуємо ще 10 хвилин і будемо закатувати. А зараз беремо чисті стерилізовані баночки і накидаємо по декілька перчинок перчику чорного. І будемо в ці баночки накидати нашу борщову заправку. Ось ми закатали нашу борщову заправку. З цієї кількості продуктів у нас вийшло 9 півлітрових баночок. Заправка виходить дуже смачна. Готуйте, не пошкодуєте. Дуже економить час в приготуванні червоного борщику. І можна їсти й так, як салатик. Дуже виходить смачна. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до зустрічі!